Окей. Щоб вона вже не стрибна, не стрибнула сама по собі в кадр, буду робити відео одразу з нею. Всім привіт and Happy Pride Month! Також слава Україні! Мене звати Людмила, я інженерка, що читає. І як ви вже могли зрозуміти, я супер happy з приводу Pride місяця. І цього місяця я буду робити огляди тільки на ел ге бе те І, К І, І К, на квір-літературу. Коротше. Бо я вже заплуталась у цих всіх е, скороченнях, того, що в Канаді, наприклад, вони ще додають two S на початку, like two-spirited, того, що в native е, націях у Канаді е, є така фішка, як two-spirited people, а, які не відносяться ні, ні до транс-спільноти, ні до е, квір-спільноти, ні до флюїдної якоїсь характеристики того, що їхні вірування і їхнє уявлення про світ відрізняються від наших е, християнізованих і, в принципі, патринальних поглядів на життя. А я дуже рада, що зараз, принаймні, в Канаді це хоча б відновлюють потроху. Окей, щось я вже дуже багатько заговорила за ел ге бе те ка тему, але ще не презентувала вам книгу, з якої я почну огляд цього місяця. І ця книга – це Ocean Vuong, On Earth We're Briefly Gorgeous. Окей, я погано гуглила, а мені подруга якраз на днях сказала, що насправді цю книгу будуть видавати українською. І hooray, I'm super happy about that. Ще я дуже-дуже-дуже сильно не заздрю перекладачеві цієї книги і можу тільки порадити подивитися певні культурні посилання, які можуть бути в американській культурі дев'яностих і нульових. Також вивчити, що Hartford Whalers – це колишня ен ха ел команда, яка переїхала в Кароліну і стала Carolina Hurricanes. Хоч я не знаю чого, кожного разу, коли я беру український переклад, там найбільше багів саме з перекладом про згадки, навіть не про хокейні команди, а про згадки про хокейні команди. Anyway, перед тим, як я перейду до огляду, власне, цієї книги, хочу попросити вас донатити хлопчикам з аеророзвідки, там, де служить мій Любий товариш інженер Олександр. Хлопці і я буду дуже вдячні, якщо ви зможете кинути туди гривеньку або дві. Отже, Оушен Вонг, він є американсько-в'єтнамським письменником, того що я не буду забирати в нього його в'єтнамську ідентичність, хоча він пише повністю англійською мовою, і досвід тут є, власне, про життя у Штатах. А, проте це є дуже важливим. Пише про свій досвід, пише про свій досвід переселенця і іммігранта на початку дев'яностих, пише про свій досвід життя у родині, яка пережила війну і яка принесла цю війну з собою. Фактично вся ця книжка – це лист від сина до матері, і мати ніколи не прочитає цей лист, того що вона просто не хоче читати. Коли вони переїхали в Штати, він пропонував: давай, мам, я тебе навчу читати. Вона: навіщо це мені? А взагалі це настільки... Це не книга, яку ти читаєш, це книга, яку ти проживаєш, переживаєш через те, що весь час автор звертається до тебе, і в якийсь момент ти стаєш на місце адресата цього листа. Тому, мені здається, саме через ось цей прийом, який використав автор, ця книга відгукується настільки сильно у серцях багатьох людей. Взагалі до романів, написаних в епістолярному жанрі, я відношусь дуже дивно, того що вони мені або заходять сто відсотків, або не заходять категорично. Це був випадок, коли книга мені зайшла сто відсотків. Це напівепістолярний жанр, напівавтобіографія, але в першу чергу це глибока поетична сповідь, і я б навіть сказала, що це поезія у прозі. Те, як Оушен Вонг вибирає слова, як він ними грається, як інколи короткими реченнями, простими реченнями, того що він пише для своєї неписемної мами. Він вміє передати такий нерв, такі якісь нюанси, і ти просто, я не знаю, мене стільки разів цією книжкою просто от зверху придавлювало як важкою якоюсь е, плитою, що я навіть не можу вам сказати. Ключові теми цього роману – це в'єтнамсько-американський досвід, міжпоколінна травма, стосунки сина і матері, Сімейна динаміка, в принципі, того, що ця сімейна динаміка тут ще буде базуватися на конфлікті е, культур. Бо вони приїхали з однієї культури, живуть в Україні з іншою культурою і так далі, і тому подібне. Це також про квір-ідентичність, про поствоєнну пам'ять і про мову як бар'єр поміж родиною, поміж членами родини, а також мову як бар'єр поміж цією нуклеус, поміж цією частинкою, закритою, закритим всесвітом цієї родини і світом довкола. І водночас мова – це те, що принесло порятунок і самореалізацію головному героєві цієї книги. Особливою рисою цієї книги, звичайно, є її поетичність, про що я вже казала. І якщо б я обирала цитати з цієї книги, я просто могла б відкрити отак вам будь-яку сторінку і знайти там щось настільки влучне, настільки прекрасне, настільки сильне, що я не знаю, як можна було б обмежитися лише однією з них. Проте я прочитаю вам дві цитати з цієї книги. Кожна з них мені важлива по-різному. Отже, цитата номер один. If you were a god, you would tell them to stop clapping. You would tell them that the most useful thing one can do with empty hands is hold on. І для мене ця цитата просто квінтесенція не стільки навіть матері головного героя, скільки усього покоління, яке виживає, мета якого тільки триматися. Ти тримаєшся, ти, ти маєш триматися, і це єдине, що тебе <laughs> стримує у цьому світі. Я навіть не знаю, як сказати це інакше. І мені настільки близька ця цитата, і я думаю, що вона близька дуже багатьом із нас з вами, хто зараз живе у світі, розореному війною. Головне триматися. Вільні руки нам потрібні саме для цього. І цитата номер два. I don't like girls. I didn't want to use the Vietnamese word for it, pede, from the French pede, short for pederast. Before the French occupation, our Vietnamese did not have a name for queer bodies, because they were seen like all bodies, fleshed and of one source. And I didn't want to introduce this part of me using the epithet for criminals.
Ця цитата вб'є мене дуже сильно через те, що показує ще раз, наскільки хріновий імперіалізм був не тільки з точки зору винищення і придавлення певних націй, а також і з точки зору того, що вони, приходячи в іншу країну, вони несли з собою свої релігійні забобони, свої якісь абсолютно дурні традиції, насаджували їх і потім мали з цим проблеми. Релігія – це зло. Чому ця книга важлива для нас саме зараз і чому я дуже радію, що її зараз будуть перекладати? Це через те, що вона піднімає теми, які відлунюються у нас з вами сьогодні. Це передача травми війни через покоління. Це мовчання в родинах, в які не можуть самі в собі дорослі проробити цю, пропрацювати цю травму, і вони її переносять, транслюють на дітей, вони не говорять про це з дітьми, і це ще більше травмує як батьків, так і дітей. Також велика, велика, велика проблема цієї книги – це неможливість говорити про любов. Я дуже щаслива дитина у тому сенсі, що я, хоча й росла у неповній родині, і хоча ми не були ніколи там фінансово забезпечені або ще щось, я вважаю, що я росла у щасливій родині, того що мені завжди всі мої рідні казали, що вони мене люблять, і я їм казала це у відповідь. На жаль, не всі родини живуть так, і це невміння говорити про любов, воно ще більше впливає на те, що ми можемо і що ми хочемо, щоб виросло з наступного покоління. Також ця книга піднімає тему біженства, тему втрати дому, втрати мови, тему знаходження себе на новому місці, тему дискримінації себе на новому місці, яка є наразі дуже актуальною для багатьох українців, які виїхали. І хоча, ви знаєте, що я вам скажу, особливо для тих, хто виїхав у Штати, багато хто з українців не розуміє, наскільки ми щасливі, що ми є білими людьми.
Того, що to be a not white person in the United States, особливо якщо ви біженець від якогось конфлікту, це просто ще окремий багаж, який треба розкривати сам по собі. І насправді, що мені сподобалося, що в цій коротенькій книжечці, двісті сорок чи щось таке сторінок, Оушен зміг пояснити і це, і його сприйняття, і сприйняття його однокласниками, і його сприйняття однокласників. Також одним із головних моментів саме для мене в цій книзі було питання ідентичності. Хто я, де моя історія, хто моя історія, де історія моєї родини, і як саме вони всі взаємопов'язані, чи як саме відокремити їх одна від одної. Власне, це книжка «Пошук себе» через лист до матері, яка, можливо, зробила все, що могла з її точки зору, але не все, що хотілося б отримати її сину. І мені здається, найперше і найбільше, що хотілося б отримати її сину, це просто любов і прийняття. Окей, кому читати цю книжку? Я б сказала всім. Але мати на увазі, що це нелегке читання. Воно болісне, воно глибоке, воно може тригерити. Того, що тут стільки усіляких маленьких нюансів, які ти навіть не задумуєшся, що вони є, але вони там є. Що я просто... Мені здається, я навіть була трошки не готова знайти це в цій книзі. Я її відкривала як книгу про квір і квір-стосунки. Я отримала книгу про війну, книгу про війну у родині, книгу про родину у війні, книгу про історію біженців від війни і про те, що навіть покоління, яке не бачило війни і не жило нею, все ще є біженцем від цієї війни, все ще тікає від цієї війни, того, що батьки не змогли втікти самі. Вони, навіть втікши фізично, вони не втікли тут в голові, вони не пропрацювали цю травму у собі.
і передали її наступному поколінню. Тому для нас, українців, ця книга може також читатися як книга попередження, як книга застереження, чого не зробити нам, як сучасним батькам, для того, щоб наші діти не несли в собі всю цю біль. Я хочу побажати вам взяти цю книгу, прочитати її і прожити. Це буде боляче, але це принесе вам певний катарсис, очищення і розуміння. А можливо, ще й після цього ви захочете взяти і подзвонити вашим батькам для того, щоб просто сказати їм, що ви їх любите. Того, що, мені здається, ми дуже мало говоримо про це нашим матерям, нашим бабусям, нашим дідусям. Дякую за те, що подивилися. Якщо можете, задонатьте хлопчикам з аеророзвідки. І вони, і я будуть дуже щасливі і дуже вдячні вам з цього приводу. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна за вподобайку, за те, що ви підпишетесь на мій канал, підпишетесь на мій інстаграм, де я пощу трошки більше книжочок, яких я читаю. А також буду вдячна за коментар, за рекомендацію цього каналу для ваших друзів. І чекайте наступних ел ге бе те ка плюс книжок, огляди яких плануються у цьому місяці. А ще в нас буде один великий сюрприз, про який ви дізнаєтесь трохи пізніше.